На Рівненщині розпочався масштабний пілотний проєкт з розвитку центрів надання адміністративних послуг за підтримки програми «Polaris». Дубенський ЦНАП – один із небагатьох, який потрапив до числа учасників цього проєкту.
64 громади, має 64 ЦНАПи, з цих ЦНАПів 35 подали і 6 виграло, в тому числі Дубно, і це дуже приємно, що нас бачать, тому що будь-який проект – це рух вперед, це якісь зміни, хороші зміни.
Розпочинаємо цю роботу із Дубенського ЦНАП. Наступні ЦНАП також будуть на етапі пілотування. Це і Рівненський, і Великоомелянський, Клесівський, Володимирецький ЦНАП. І ми маємо надію, що результат цієї співпраці призведе до того, що послуги будуть ще більш доступні, більш якісні, ну і, відповідно, отримувачі цих послуг будуть більш задоволені.
Зазначається, що процес відбору був надзвичайно прискіпливим і передбачав оцінку за низкою критеріїв, а сам проєкт має на меті покращити якість та доступність адміністративних послуг для мешканців громади.
Після комплексної оцінки буде сформована дорожня карта розвитку ЦНАП Дубенської міської ради. Ну і, відповідно, наступні кроки – це імплементація завдань, які будуть включені в цю дорожню карту, і імплементація буде носити такий багатофакторний аспект. Це і робота із персоналом ЦНАП, і можливості стосовно інтеграції додаткових послуг, можливості стосовно запровадження різноманітних моделей надання адміністративних послуг.
І ось 18 березня відбувся візит до Дубна експертів програми «Polaris» та представників обласної адміністрації, у рамках якого обговорили виклики у діяльності ЦНАПу у місті Дубно та його подальший розвиток. У Дубні сподіваються, що участь у проєкті дозволить розширити перелік послуг.
Я завжди підтримую нове, що яке потрібно для того, щоб розвивати наш ЦНАП, розвивати наші можливості, і однозначно буду завжди радий таким ноу-хау, які пропонуються, які плануються, щоб далі були наші адміністративні послуги якісніші і прозоріші.
Це є можливість виїжджати до наших старших людей 80+, які не мають змоги приїхати в ЦНАП або не мають грошей на когось передоручити свої бажання, прохання. Враховуючи те, що в нас йде повномасштабна війна і повернуться дуже багато наших хлопців, дівчат з пораненнями, їм теж буде декому незручно з певними пораненнями. І це була би така можливість виїжджати і до хлопців, і до наших <clears throat> людей похилого віку, допомагаючи їм.
Окрім того, розглядається питання виїзду фахівців Дубенського ЦНАПу і до сусідніх громад. Тож участь у масштабному пілотному проєкті за підтримки програми «Polaris» допоможе реалізувати нові ідеї та вдосконалити надання адміністративних послуг. Варто зазначити, що наразі ЦНАП у Дубні надає більше 340 послуг і планує розвиватися далі.